Е, Новорічні акції продовжуються не тільки в танках, а й в літачках. Е, Чим для нас це цікаво, тому що сьогодні є от задачки. Е, Так, показувати виконані. Тобто, як учора була акція на три тисячі персональних очків за бій і давали один ящик, унікальний трофей, так і сьогодні. Тобто таких можна виконати п'ять разів, тобто отримати п'ять е, ящиків. Давайте подивимося, що з них випадає. Заходимо в трофеї і будемо відкривати. Ну, це просто зіграти три боя. Просто три бої, це кажу, три, п'ять боїв зіграти. Три дні прямо, окей, ну, непогано. Він діє також на танках, двісті п'ятдесят голди. п'ятнадцять тисяч свободки, чудово, офігенно. Дальше. Е, нічого, п'ять тисяч, ну окей, вільного досвіду, ну, непогано. Це чудово. Е, з цього взагалі нічого не випало, ну, окей, дальше. Е, отримали ми двісті п'ятдесят голди і двадцять тисяч вільного досвіду. Чи варто? Я думаю, що так, доволі варто. Тому проходіть дану задачку. п'ять боїв зіграти це не так багато часу займе, біля години, може менше. Гадаю, що призи, отримані за дану акцію, більше, ніж гідні.